Ви знаєте, я другий день знаходжуся в Сумах. Чули? Не знаю, чи чути в телефон, чи ні, які вибухи кругом лунають. Аж повітря дрижить. Подивіться, люди бігають, діти рибачать, ніхто не реагує. Тобто вчора те ж саме, до чого я зараз це відео записую, що гуляючи вчора центром міста, точно так же лунали вибухи, але ну, не так гучно було. От ніби грім гримить отак от отдаля, чути, да? Гримить грім. Немає тривоги, немає сирен. Мені потім чоловік сказав, що тут тривогу не вмикають. Вмикають тільки тоді, коли летить балістика або каби. Але зараз я чула так десь віддаля, що ну, такої сирени тривога не вмикається, як у нас, але такий гучномовець, там, де ну, попереджають, щоб люди йшли в укриття. До чого я записую це відео, що коли почалось повномасштабне вторгнення, і перші дні, як у нас люди в паніці, в шоці, всі кудись бігли, виїжджали, ніхто не знав, де дітися, по яким селам, по родичам. Через три з половиною роки люди просто живуть і не звертають от на такі зовнішні, ні на що не звертають уваги, тобто наскільки людина може адаптуватися і привикнути абсолютно до всього. А коли я приїхала з донькою в Болгарію в серпні місяці, нас різало око, нам було дивно, що люди відпочивають. Тобто ми йдемо, у нас приїхав автобус, мав приїхати в шість часов годин ранку, а нас привезли півдругої ночі, десь, от, десь о другій ночі, отак от. Автостанція була закрита, зате всі кав'ярні працюють, люди сидять, відпочивають, танцюють, співають, гуляють одним словом. А ми наскільки від цього відвикли, я середина ночі, що, про що происходить? Ти потім розумієш, що ти за кордоном. Тут інше життя, у нас так ж само було. Ми від цього відвикли, ми вже привикли до, до того, що от зараз є до комендантської години, до вибухів, до сирен.